Отже, розбігається Назарина, пробиває, забиває. Руслан Нещерет летить у протилежному напрямку. І Єгор Назарина робить рахунок один нуль.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Отже, удар одинадцятого номера київського «Динамо», і це теж гол. один один.
І це теж впевнено. Владислав Ванат використовує свій, свій удар.
Аліссон готується пробити цей удар. Аліссон б'є, і це ще один гол.
І це, напевне, ще впевненіше, ніж те, що ми бачили до цього. Підіймає м'яч Аліссон.
Володимир Бражко розбігається і дуже впевнено і акуратно кладе м'яч в один кут, ну а Різник летить в інший. Браво там особливо таке від Максима Дячука.
По центру розбігається Кевін. Свою готовність демонструє Руслан Нещерет. Кевін витримує паузу дрібними кроками в своєму стилі. Невеличка пауза. Удар! Він забиває, але Руслан Нещерет був близьким, здавалося. Так? Це от перший випадок, коли воротар реально візуально був близьким.
Олександр Піхальонок на ударі. Піхальонок дуже чітко в кут. три три. Дуже майстерно б'ють абсолютну більшість ударів футболісти однієї і іншої команди. Нещерет на лінії, намагається махати руками. Еліас! Нещерет бере його удар!
Ану, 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 ноги, дивимося на ноги.
Но, ноги Нещерета, так?
Він вийшов, він ви... О, він дуже далеко вийшов.
Вийшов з воріт. Еліас зараз е, теж танцює, теж дріботить, теж б'є і забиває тепер Еліас.
Робить, робить.
Другу спробу йому дала доля, йому дав Нещерет. Ну і в той самий кут забив Еліас. Отже, чотири три.
Костянтин Вівчаренко біля м'яча. чотири три в серії на користь Шахтаря. Розбігається Вівчаренко. Пробиває по центру. Хтось мав це зробити. І це робить саме фланговий захисник «Динамо». Робить рахунок чотири чотири. Нічого зайвого не вигадуючи.
Подивимося, як туніський футболіст проти Нещерета виступить. Грам розбігається і дуже чітко, впевнено кладе м'яч в кут.
Так, і рахунок стає п'ять чотири. Розбігається Михайленко. Забиває! Вгадує Дмитро Різник, але це було, що називається, без шансів.
Ну і, по-моєму, це було вамос. Криськів проти Нещерета б'є Дмитро і забиває від стійки Криськів. Ого-го! Удар в кут. Караваєв готується бити. Караваєв, Різник бере! Шахтар виграє Кубок України!
Олександр Караваєв не реалізовує, Дмитро Різник, герой донецького Шахтаря.